Легалізація канабісу. Депутати нарешті ухвалили закон про обіг нарковмісної речовини в Україні, який дозволяє виготовляти ліки на основі марихуани. Таку ініціативу однозначно підтримали лікарі-онкологи.
Більше 2,5 тисяч осіб в нашій області щороку помирають від недуги злоякісні новоутворення. І дійсно ці пацієнти наприкінці свого життя часто терплять біль. Больовий синдром буває дуже виражений. І практично всі вони потребують знеболюючих, серйозних, сильних знеболюючих на основі наркотичних препаратів.
Препарати на основі медканабісу можна буде отримати тільки за електронним рецептом. Його лікар виписуватиме відповідно до стану пацієнта, як це зараз відбувається з морфіном. Таким знеболювальним планують допомагати і пораненим та скаліченим військовим.
Поранення, яке потребувало госпіталізації декілька тижнів. Потім мене виписали на амбулаторне лікування, реабілітацію і, в принципі, окрім болей, які у мене зберігались, я міг би виконувати бойові задачі. І я, власне, тому і поїхав на бойові разом з хлопцями. Але вночі отой слабкий біль мені <laughs> просто не давав заснути. І так приблизно за тиждень часу, майже не відпочиваючи вночі, зрозуміло, що я ефективно виконувати ті задачі, які я на себе взяв, просто не міг.
Дозволити чи ні медичний канабіс в Україні сперечалися кілька років. Неоднозначно оцінюють таку ініціативу і самі законотворці, тож внесли до проєкту більше за 800 поправок.
Наше суспільство вже давно зрозуміло, що ми сьогодні говоримо в Верховній Раді лише про ліки, які допомагають тяжкохворим, тим людям, які мають важкі хвороби, такі як онкологія, епілепсія та інші неврологічні хвороби, а також додалися до цієї пацієнтської групи ще й люди з різними психологічними розладами внаслідок війни. Ми говоримо і про ПТСР, і про ті болі, які відчувають сьогодні наші військові, і при яких може допомагати медичний канабіс.
Розповсюдження марихуани для рекреаційного споживання так само залишиться злочином, а виробництво ліків жорстко контролюватиметься на всіх етапах. Вирощувати коноплі планують під цілодобовим відеонаглядом із доступом для Нацполіції. Кожен кущ при цьому матиме індивідуальне кодування, щоб відслідковувати рух рослин до пацієнта. Скептично сприймають усі ці нововведення противники легалізації канабісу. Кажуть, держава не здатна повноцінно контролювати навіть ринок алкоголю чи тютюну.
Це все Робиться виключно для того, аби повністю знищити і майбутнє України, знищити дітей України, якими будуть пропонувати ці наркотики. І ті люди, які за цим стоять і ніби говорять, що потрібно допомагати військовим, які повернуться з фронту, є тисячі інших способів це робити і створювати відповідні центри для психологічної допомоги, і безпосередньо закуповувати чи виробляти самостійно. Для цього не потрібно тисячі гектар засаджувати коноплею для того, щоб виробляти якийсь так званий медичний канабіс.
Можливість вирощувати коноплі відкриває нові перспективи для агросектору, кажуть його представники. Попри усі складні умови і ліцензії, прогнозують у цій сфері значні прибутки.
Даним законопроектом пропонується якраз, я би так назвав, врегулювати і вирощування медичних коноплів для медичних цілей в закритому режимі і надати можливість вирощувати десятки тисяч гектарів технічних конопель, де наш аграрний сектор може це робити. Я, як член аграрного комітету, скажу, ми детально розбирали дану ситуацію і бачимо, що як мінімум 100 мільйонів доларів в процесі могло би сплачуватися в вигляді податків в державний бюджет. Це десятки тисяч робочих місць.
Закон набирає чинності за півроку після його опублікування, тож як запрацюють його механізми, українці зможуть оцінити ближче до завершення 2024-го. Анна Чешук, Олександр Мельников, новини 33 канал.